Найперше пом'яни, Господи, святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського і блаженнішого патріарха нашого Святослава і блаженнішого архієпископа Любомира і боголюбивих єпископів наших Кир Йосифа, Кир Богдана, і даруй їх святим Твоїм церквам, щоб у мирі цілі чесні здоров'ї довголітньо правоправили слово Твоєї істини.
І дай нам єдиними устами, єдиним серцем славити і оспівати пречесне і величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.
І нехай будуть милості великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа з усіми вами.
Всіх святих, пом'янувши ще і ще в мирі Господеві, помолімся. За принесені, освячені, чесні дари Господеві помолімся. Щоб чоловіколюбець Бог наш, прийнявши їх у святий пренебесний духовний свій жертовник, як приємний запах духовний зіслав на божественну благодать і дар Святого Духа, помолімся. Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніва і нужди, Господеві помолімся.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Дня всього досконалого, святого, мирного і безгрішного Господа просім. Ангела миру, вірно наставника, охоронця душі тіл нашого Господа просім. Прощення, відпущення гріхів, прорішень нашого Господа просім.
Доброго пожиточного душам нашим, миру для світу Господа просім. Остали час життя нашого у мирі покаянні, скінчини Господа просім. Християнське кончини життя наше безвольні, бездоганне, мирна добро, від нас страшному суді Христовім просім. Єдність віри, причастя Святого Духа випросивши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. І сподоби нас, Владико, зі сміливістю неосудно сміти призивати Тебе Небесного Отця і мовити.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Мир всім.
Голови ваші перед Господом схиліть.
Благодаттю, щедротами чоловіколюбного Сина Твого, що з ним благословенний, єси пресвятим, благим, животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Глянься, Господи Боже, з того житла і престолу слави, прийди, що до до царства, що тіло чесна кров, що з нас всім людям. Боже, Господи, помилуй, Боже, Боже, вічному, будь уважні, святе є святий. Розробив.
Вечері Твоїй тайної днесь, Сину Божий, мене причасник Прийми рабу твою тайну не повіду, поцілунку дам тобі, я твою дали, як розбійник, сповідаюся тобі. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, Владико, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, святий, коли прийдеш у царстві Твоїм. Нехай не на суд і не на осудження буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, але на зцілення душі і тіла. Боже, милостивий, будь мені грішному. Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене. Без числа нагрішив я, Господи, прости мені.
Господа нашого Ісуса Христа. І страхом Божим і вірою приступіте. А де хто був? Чистого тіла. Аж туди далі, аж туди, аж туди далі. Ще далі, ще далі. Отець, аж туди далі.
Фотограф, відійдіть трошки, фотограф.
Пречистого тіла і крові Господа. Ти сам верх.
Менше було. Не заслуг. Чистого тіла, крові слугиня Божа, Софія, оставлення гріхов своїх, життя вічне. Амінь. Пречистого тіла. Так. Чисто тіло. Називай ім'я. Оставлення гріхов своїх, життя вічне. Амінь. Пречистого тіла і крові Господа.
Давайте ми знімемо вдвох, а ми вам потім поскидаємо ці фотографії, виставимо безкоштовно.
Слуга Божий, ім'я. Оставлення гріхов своїх, життя вічне. Амінь. Пречистого тіла і крові Господа. Оставлення гріхов своїх, життя вічне. Амінь. Пречистого тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа, Слуга Божий, оставлення гріхов своїх, життя вічне. Амінь. Чистого тіла і крові Господа нашого, Слугиня Божа, оставлення гріхов своїх, життя вічне. Амінь.